Зв'язок музики та образотворчого мистецтва на прикладі творчості художників-прерафаелітів. Більша частина досліджень, пов'язаних з музикою та музичною освітою, прикута до вузькопрофесійних проблем. Дана робота – це спроба вийти за межі свого предмету, осягнути музику у її художніх паралелях та взаємозв'язках. Інтеграція музики та живопису відбувається на основі загальних законів мистецтва, тому для музикантів ознайомлення з образами та сюжетами картин художників-прерафаелітів дозволяє краще орієнтуватися у світі кольору, форми, звуку, композиції та усвідомлювати те, що музика, як і живопис, здатна розповідати історії. Темі відображення образів музики у творчості прерафаелітів були присвячені роботи багатьох зарубіжних вчених, зокрема Четфілд, Беррі, Ватсона, Вілкіс. Проте у вітчизняній літературі питання зв'язку музики та творчості художників-прерафаелітів не висвітлено достатньо і потребує дослідження. Мета статті – збагатити арсенал засобів осягнення творів мистецтва шляхом усвідомлення паралелей між декількома видами мистецтв через ознайомлення з найкращими взірцями творчості прерафаелітів, які були присвячені музиці. У 1848 році група молодих художників поставила за мету реформувати англійський живопис, назвавши себе братством прерафаелітів. Ці молоді британські художники відкинули вимоги Королівської академії у Лондоні дотримуватися принципів італійських майстрів епохи Відродження і Рафаеля зокрема. Братство виступило за повернення до уявної чистоти середньовічного мистецтва та стилю живопису, в якому уважно спостерігали за природою, захоплюючи кожну її грань, використовуючи яскраві кольори та, найголовніше, створювали картини, які розповідали історії. Спершу у групу входили Волтер Говел Деверел, Джон Еверетт Мілле, Вільям Голман Гант і Данте Габріель Россетті, у яких були дружні відносини, екскурсії та відвідування майстерень один одного. Пізніше до них приєдналися Едвард Коліберн Джонс та Вільям Моріс. Молоді художники сформулювали радикальні ідеї, пов'язуючи живопис та поезію, беручи теми з античних міфів, Біблії, творів Шекспіра, поезії Джона Кітса, Альфреда Теннісона, середньовічних легенд. Прерафаелітів підтримував і рекламував мистецтвознавець Джон Раскін, зокрема у своїй роботі «Сучасні художники», в якій він проголосив, що братство повинно звернутися до природи всім серцем і йти рука об руку із нею, довірливо і працьовито, нічого не відкидаючи, ніщо не обираючи, ніщо не висміюючи.
Роботи прерафаелітів звертають увагу на тісний зв'язок між живописом, поезією та музикою, який існував протягом більшої частини XIX століття. У Британії у цей час відбулося відродження британської музики та мистецтва, пристрасно підтримане не лише королевою Вікторією та принцем Альбертом, а також і промисловцями. Велика виставка 1851 року була присвячена важливим промисловим британським винаходам, товарам та британській торгівлі в усьому світі. У 1871 році відбулося відкриття нині відомого королівського Альберт-Холу. У 1895 році під керівництвом молодого Генрі Вуда у Королівському холі був здійснений перший промконцерт, котрий поклав початок щорічній традиції літніх концертів, які згодом були перенесені до Королівського Альберт-Холу і є популярними дотепер. Крім цього, у XIX столітті багато хто з європейських композиторів, такі як Фелікс Мендельсон, Едвард Гріг, Габріель Форе, переїхали в Англію, щоб диригувати та представляти британській публіці новий романтичний стиль класичної музики. У свою чергу вони виростили нове покоління британських композиторів, таких як Густав Голст, Г'юберт Паррі, Фредерік Діліус, Едвард Елгар, які писали музику, натхнену романтикою, природою, п'єсами Шекспіра, казками, богами і героями класичної грецької та римської міфології. Одним із перших композиторів, який приніс в Англію естетику романтизму, був Фелікс Мендельсон. Піднесене почуття масштабу музики Мендельсона у його симфонічній поемі «Гебриди», прем'єра якої відбулася у Лондоні у 1832 році, передають картини художника-прерафаеліта Джона Бретта «Британський канал. Вид із скель Дорсетширу. Морське узбережжя». Художники-прерафаеліти та композитори-романтики мали спільні літературні уподобання. Це виявляється у прихильності до сюжетів шекспірівських п'єс. Так Мендельсоном була написана концертна увертюра «Сон у літню ніч». Так само, як і музики Гебридів, вона була представлена лондонській публіці. Серед художників-прерафаелітів шекспірівській тематиці присвятив свою картину «Дванадцята ніч» Волтер Говел Деверел, де художник показує нам другий акт одноіменної п'єси Шекспіра, коли герцог Орсіно у центрі просить свого блазня Фесті заспівати пісню «Не барись, моя смерте, прийди». Поруч із ним сидить Віола. На картині зображені музиканти та танцюристи. Картина Джона Еверета Мілле, яка також зображає одну із сцен п'єси Шекспіра «Буря» та водночас пов'язана з музикою, це «Фердинанд, зваблюваний Аріелем». Вона супроводжується рядками із п'єси «Звідки я чую музику? З повітря чи з надр земних?» На ній зображений молодий принц. Він нахилив голову, прислуховуючись до пісні, яку наспівує у саме його вухо завислий у повітрі майже безтілесний Аріель.
Для втілення свого ідеального бачення образу музики прерафаеліти також зверталися до міфологічних персонажів античності. Серед них муза Ерата за її лірою Джона Вільяма Годварда, Хлоя Едварда Джона Пойнтера, Сади Гесперид сера Фредеріка Лейтона. Але мистецтво прерафаелітів також не цурається і глибших смислів, розширює кордони алегорії і збагачує її різною символікою, використовуючи міфи та літературу як метафору. Так, у 1900 році Джон Вільям Вотергаус пише картину «Німфи, що знаходять голову Орфея». На ній зображені дві німфи, їх погляди прикуті до плаваючи поряд із лірою відсіченої голови Орфея. Вотергаус заманює глядача помилуватись німфами на картині і потім прямувати шляхом їх очей до води внизу. Вотергаус спочатку змушує задуматися про красу, а потім тонко збиває на жах та гротеск. Приблизно через 11 років Вотергаус написав «Чарівницю». Оточення та поза німф в обох картинах дуже схожі. Замість того, щоб дивитися вниз на плаваючу голову, самотня жіноча постать дивиться вниз на рибу, яка, здається, захоплена її піснею. Ліра на цій картині помітно відрізняється від ліри в німфах, але назва картини вказує на здатність зачаровувати, яка може бути подібна до музичного дару Орфея. Вотергаус також включив ліру у «Сирену», вражаючий твір, що поєднує у собі чуттєву красу та небезпеку. У цій картині Вотергаус показує, як музика ліри може бути знаряддям смерті. Хоча сама сирена на полотні вже не грає і не співає, її жертва перебуває у вразливому стані. Християнська тема божественної сутності музики розвивається у картинах Едварда Джона Пойнтера «Божественне музикування», Джона Роддема Спенсера Стенгоупа «Янголи з гобоєм і трубою» та на полотнах багатьох представників прерафаелітизму, де їх персонажі постають у хвилину божественного музикування, і цей процес прирівнюється до діалогу з Творцем. Художники успадковують середньовічний досвід обожнювання музики, лише через музику божественне сходить з небес до людяного. Апофеозом у розвитку цієї теми можна вважати картину Берн Джонса «Золоті сходи». 18 класично вдягнених жінок із різними незвичайними музичними інструментами спускаються золотими сходами. Казкова приглушена атмосфера створюється майже неземним колоритом усієї картини, яку критик Фредерик Джон Стівенс порівняв із палітрою художника раннього Відродження П'єра де ла Франческа, яким глибоко захоплювався Берн Джонс.
Свою відданість темі музики прерафаеліти декларують величезною різноманітністю музичних інструментів, які присутні на їх картинах. Найбільш вони були прихильні до інструментів, які були характерні для улюблених ними античності та відродження. Ось деякі струнних інструментів: цитра та трапецеподібна цитра, Данте Габріель Россетті, Блакитна альтанка, Морські чари, дзвонова арфа, Едвард Колі Берн Джонс, Плач, гостроверха арфа, Данте Габріель Россетті, Заквітчена гірляндою, кельтська арфа, Едвард Колі Берн Джонс, Божевілля сера Тристана, ліра та кіфара, Вільям Ернест Рейнольдс Стівенс, Літо, Джон Вільям Вотергаус, Аполлон та Дафна, лютнева арфа, Артур Г'юз, Урок музики, лютня, Джон Вільям Вотергаус, Декамерон, мандоліна, Кейт Елізабет Банс, Мелодія, скрипка, Едвард Колі Берн Джонс, Музика, ребек, Джон Вільям Вотергаус, Свята Цецилія, віолончель, Томас Купер Гоч, Святе материнство. Також на їх картинах представлена певна палітра духових інструментів. Авлос, Евелін де Морган, Прихід кохання, сопілка, Вільям Голман Гант, Амарілліс, труба, Евелін де Морган, Світанок, Томас Купер Гоч, Процесія дітей. Найбільш улюблені клавішні інструменти прерафаелітів – це різновиди органу, позитив та портатив, та фортепіано. Орган-позитив представлений на картинах Данте Габріеля Россетті «Різдвяний гімн», «Медовий місяць короля Рене», Джона Мелхіша Страдвіка «Свята Цецилія». Фортепіано зобразив Джон Байм Шоу, коли вона сидить одна зі своєю музикою та книгами. Едвард Колі Берн Джонс, Леді Берн Джонс із сином Філіпом та Маргарет. Серед робіт художників-прерафаелітів існують також і портрети музикантів-сучасників. Так, до пензля Едварда Берн-Джонса належать два прекрасних портрети у олівці і олією яскравого музиканта, всесвітньо відомого польського піаніста-віртуоза, універсал-ерудита Ігнація Яна Падеревського. Народжений у Польщі у 1860 році, Падеревський закінчив Варшавську консерваторію. Підтриманий відомою польською актрисою Геленою Моджеєвською, він вчився у Віденській консерваторії, після чого став давати сольні концерти. Моджеєвська допомогла йому створити імідж романтичної та артистичної фігури із непокірним довгим волоссям, вдягненою у темний одяг. Саме таким він постає на портреті. У свою чергу і мистецтво прерафаелітів викликало появу нових музичних творів. Так, у Данте Габріеля Россетті були написані вірші та картина, які носять назву «Благословенна Демозель».
Французький композитор Клод Дебюссі пише кантату для двох солістів, жіночого хору та оркестру на слова Россетті «Ла Демазель Елю». Твір був опублікований у 1893 і вперше виконаний в Національному товаристві у Парижі у квітні того ж року. Цікаво враховувати, що «Ла Демазель Елю» Дебюссі може бути двічі пов'язана як із картиною, так і з віршами Россетті, створюючи своєрідний трикутний зв'язок між трьома витворами мистецтва двох різних художників. Значення музики у творчості прерафаелітів також підтверджується записами дочки Мілле Керрі. Лише дехто з його шанувальників усвідомлює, як багато музики є у його картинах, як багато музика допомогла йому у його малюванні. Таким самим документом, який доводить пристрасну любов до музики найвідомішого художника прерафаеліта Данте Габріеля Россетті, стає текст, який він додає до своєї картини «Вероніка Веронезе». Раптово нахилившись уперед, леді Вероніка стрімко написала перші ноти на незаймано незаплямленій сторінці. Потім вона спробувала взяти скрипку, щоб втілити свою мрію у дійсність, але раніше, ніж почати грати, декілька хвилин залишалася у тиші, прислуховуючись до птахів, що її надихали. Її ліва рука блукала по струнах у пошуку найвищої мелодії, як і раніше невловимій. Це був шлюб між голосами природи і душі, світанок магічного творіння. Тема зв'язку музики та образотворчого мистецтва є невичерпаною. Творчість художників-прерафаелітів у цьому сенсі представляє собою благодатний матеріал для вивчення. Усе їх мистецтво пронизане музикою, музичними образами, їх картини – це своєрідна енциклопедія зображень різних музичних інструментів від античних часів до XIX століття. Це дивовижний приклад зближення музики та живопису, відображення ідеального буття та ідеального суспільства. Таким чином, мистецтво прерафаелітів промовляє нам про свої найвищі шляхетні цінності – це виховання гармонійної людини із багатим внутрішнім світом через повноту відчуття синтезу мистецтв, які володіють величезним педагогічним впливом, і у їх взаємодії цей вплив ще більше посилюється. Багато картин прерафаелітів, присвячених темі музики, залишилися поза межами цієї роботи. Ця тема вимагає неповерхневого, уважного вивчення, тому вона може бути цікавою для подальших досліджень.